Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Державний секретар США Марко Рубіо заявив тут днями, це коли він буквально там в ніч на четвер за нашим часом був в Канаді на саміті G7 і спілкувався 33 хвилини з журналістами. Ми ще дискутували за Загороднім, чи правильно переклали, чи це зі свіжого інтерв'ю, і згодом всі, переслухавши оригінал, дійшли з висновку, що ніхто не помилився. В цьому прес-підході півгодинному до преси Марко Рубіо заявив орієнтовно на 24-й хвилині, що Вашингтон практично досяг межі у запровадженні нових санкцій проти Росії. Ми вдарили по їхніх найбільших нафтових компаніях. Саме цього всі вимагали, зазначив Рубіо. Насправді, в цих словах присутнє певне лукавство. По-перше, хто ці всі? З боку України, ЄС та й, власне, США ніколи не йшлося про те, щоб завалити лише дві нафтові компанії. По-друге, в економічному арсеналі США, з чим погоджується і Огризко, з чим погоджується і Загородній, до речі, залишається не просто багато важелів впливу, а дуже і дуже багато. По-перше, я нагадаю, що Ліндсі Грем в той же день, коли Рубіо це говорив, що немає важелів, нагадав, що, значить, власне, є ще законопроект про визнання Росії країною спонсором тероризму, який би обрубав взагалі їм всі можливості торгувати. Бо при такому статусі торговельні потоки обрубуються на корню. Ніхто не торгує з країною-терористкою. Висловлювання Марко Рубіо в експертному середовищі може викликати хіба що гірку посмішку, продовжує Федоренко. Ще влітку цього року законопроєкт про драконівські санкції щодо Росії від близького соратника Дональда Трампа, республіканця Ліндсі Грема, це той 500% мита проти Китаю, Бразилії, Туреччини, всіх, хто купує нафту у Путіна, а також демократа Річарда Блюменталя, там співавторство було, зібрав у Сенаті достатню кількість прихильників та отримав повну публічну підтримку. То там на кінець вже от обговорень було 89 фактично голосів зі 100, які були за те, аби голосувати цей законопроект. Законодавці пропонували запровадити 500% тариф на імпорт у США товарів із країн, що закуповують російську нафту, газ, уран та іншу сировину. Але є нюанс, нагадав мені Огризко, Штати теж уран купують у Росії, а мали би уже ні. Також мали бути накладені жорсткі обмеження на банківську систему Росії. Окремим рядком прописано блокування всіх активів підсанкційних осіб у США, заборону на фінансові транзакції, скасування американських віз тощо. Цей законопроєкт перебуває на паузі та виконує роль такої собі економічної ядерної зброї. Але ж він існує, і Марко Рубіо не може про це не знати. Ймовірно, Вашингтон до пори не згадує про цю зброю, оскільки очікує на відновлення переговорів з Москвою і не хоче завчасно псувати тональність майбутньої зустрічі. Тим більше, що попередня зустріч була фактично зірвана після телефонної розмови Марко Рубіо з міністром закордонних справ РФ Сергієм Лавровим, на якій Лавров укотре говорив мовою ультиматумів. Тоді Рубіо повів себе жорстко. Не виключено, що напередодні чергового треку перемовин США з дияволом, також влаштована міжнародна політика, він вирішив змінити роль злого поліцейського на доброго. Хай там як, але санкції працюють. Практично щодня ми чуємо про те, як з'являється нова пробоїна в кораблі під назвою «Російська економіка».
І реально в Новоросійську пробоїни в кораблях. Зовнішньоекономічні удари, головним чином втрати ринків збуту енергоносіїв, призводять до серйозних внутрішніх проблем. Сьогоднішньої стрічки новин. Російський бізнес у 2026 році готується оптимізувати витрати. Зокрема, 38% середніх і великих компаній збираються скоротити фонд оплати праці. Особливо важка ситуація в транспортній галузі РФ. Близько 6,7 тисяч перевізників перебувають у процесі ліквідації або банкрутства. Але найбільш болісного удару має зазнати бюджет РФ протягом найближчих 2-3 місяців. Це пов'язано з тим, що існують певні податкові періоди. Спочатку компанії недоотримують дохід, а потім бюджет недоотримує податки. Має минути ще якийсь час, і бюджетні проблеми позначаться на бюджетних організаціях, в тому числі на армії, а також військових підприємствах. Лише тоді можна очікувати, що санкції поступово будуть впливати на здатність противника вести бойові дії. З точки зору історії це секунди, а з точки зору українських воїнів, які знаходяться на передньому краї битви, це майже вічність. Зрозуміло, що наші міжнародні партнери живуть в іншому вимірі, бо мир і війна – це наші паралельні реальності. Але якщо вони не будуть діяти якомога швидше, то війна прийде і до них. Україна живим щитом стоїть між варварами і цивілізацією в прямому сенсі. В інтересах США, ЄС та всіх демократичних країн не надсилати якісь позитивні сигнали темним силам, а швидко та всебічно підтримувати Україну. Тільки так можна зупинити навалу та здолати сучасний Мордор. Слава Україні, каже Федоренко, героям слава, кажемо ми. Також нагадаю, друзі, що триває мій збір на Volkswagen T5 для спецпідрозділу «ГУРМО Кракен». У нас з вами залишилось так, як я бажала, не так багато і грошей, але не так багато і днів, як я хотіла, <laughs> до понеділка. Але, може, ми і впораємося. Сьогодні цілий день в ефірі, зранку до ночі. Просто вже була з огризком. Тут зараз з 3-ї на Ютубі 24, на моєму Ютубі 85 стрімів, ладно, жартую, 5, але ви приходьте, будь ласка, але приходьте не з пустими руками. Дуже вам вдячна за теплі слова, але якщо вони ще конвертуються, слова вашої вдячності мені і всій моїй команді в ось цей QR-код, де триває мій збір на автівку, то це просто додає настрою на 1001 level. 440 тисяч 647 гривень ми зібрали, а нам потрібно 460 тисяч. Ми трохи більше місяця збираємо і, в принципі, півмільйона за такий час для нас, для наших темпоритмів, дуже хороший показник. А давайте, будь ласка, гривня, 2, 10, а донат від 200 гривень плюс дає вам можливість взяти участь в розіграші 16-го айфону. Ну, дивіться, і приємно, і з корисним, і я усміхнуся, ви ж все так любите.